Дякую, що приєднуєтесь до нашого марафону сто продажів, суть якого зробити сто картин, завантажити їх на Etsy, зробити сто продажів в нашій маленькій спільноті марафону з взаємопідтримкою і взаємозвітністю. Перше завдання – це вибрати тему. Давайте більше зараз поговоримо про нішу і різноманіття. Є два шляхи, і не можна сказати, що один із них правильний, один ні. Якщо робити магазин без ніші і без чіткого бренду, то розвивати такий магазин просто важче і довше. Я проаналізувала свій магазин, продажі і зрозуміла, що додавати cottagecore в цей магазин не можна, вже запізно. Мені треба навпаки відмовитись від деяких тем і звузити їх також стилістично. Плюси такого різноманіття тем на магазині в Etsy – це реалізація творчого свербіжу. Мені хотілося малювати все підряд, і я це робила. І коли воно стало продаватися, я відчула наслідки. Мій магазин, він не сприяє тому, щоб люди замовляли декілька картин, тому що вони всі дуже різні. Тому так, це моя помилка при створенні Etsy магазину, і зараз я би зробила багато речей по-іншому. Робити багато тем – це цікаво, але дуже важко і неоправдано дорого з точки зору рекламного бюджету, тому що Etsy алгоритм не може зрозуміти, чим же займається ваш магазин в цілому. Коли ви просуваєте кожен лістинг окремо, немає фокусу в тому, що таке ваш бренд, що таке ваш магазин. І тому Etsy вчиться з нуля на кожному лістингу, вчиться, кому його пропонувати і так далі. І це дорожче в результаті для вас. Простота і єдність теми – це запорука успіху. Давайте глянемо на декілька прикладів на магазинах на Etsy. І дивіться, в нас відразу є на сторінці фільтри, самий верхній фільтр – розпродажа, далі маленький бізнес, на полотні, оформлений в рамку, оригінальна робота, фотографія. Давайте подивимося, що далі. Для навчання і з цитатами. Тип можна вибрати принт, далі висота вісім чи десять дюймів і ціна до тридцяти п'яти доларів, від тридцяти шести до ста доларів, від ста до двохсот п'ятдесяти і більше. Зараз ми це все запам'ятовуємо, записуємо, занотовуємо і робимо висновки, яким чином ми будемо позиціонувати свої картини для того, щоб попадати в оці дуже важливі фільтри. Наприклад, постійно мати магазин на розпродажі не варто, тому що це знецінює саму суть розпродажу. Але, наприклад, от я роблю розпродаж тривалістю на два тижні. І от сьогодні перше березня, і я буду на днях, а то і раніше, робити розпродаж, там, вітаю з весною або щось на, на, на кшталт. І ось нам пропонується Etsy Landscape Painting. Поїхали. Вибір Etsy за тридцять три долари. Це магазин Tammy Cyberman Art. Заглядаємо в магазин. Слоган магазину – оригінальні картини, принти, енкаустика. І ось дивимося, середній чек магазину невеликий. Є оригінальні роботи за вісімдесят доларів. Що цікаво, що в магазині дуже сильний такий напівабстрактний декоративний стиль, але такої загально вираженої теми немає, так? Окей, давайте глянемо. В неї майже тисяча продажів. Якщо сильний стиль особистий ваш авторський, то можна і в різних темах працювати, так? Принти і оригінальні роботи. Ага, і дивіться, з'явились додаткові фільтри. All sellers, Star sellers only. Давайте будемо тільки зіркових продавців. Ну, вже вибачайте, це ваша реклама, я на неї клікну. Це в нас принт, вінтажний. Позиціонується як Antique Art Print. Давайте заглянемо на цей магазин. Він себе і позиціонує професійно, професійно надруковані і оформлені в раму принти. І в них є такий своєрідний бренд. Вони всі свої фотографії розміщають на фоні ткани-, тканини. Але дивіться, що цікаво, всі ці картини є вінтажними, тобто тема магазину буде не так предмет, що зображено, як вінтажність. Це також може бути нішею вашого магазину і компонентом бренду. Давайте заглянемо на цей магазин. Знайоме оформлення, знайомі фотографії, я вже стикалася з ним і раніше. Pretty Art Boutique, Тернопіль, Україна, дев'ятсот продажів, сто двадцять один лістинг, п'ять digital downloadів, сорок п'ять original. Є навіть дев'ять картин з міні-мольбертом. Я, можливо, запрошу Ірину на інтерв'ю. Мені цікаво її досвід. Загуглимо Colorado Painting. Перші чотири результати мої картиночки. Yes. Yes.
<laughs> Ну і далі багато моїх картин. Окей, супер, єй, я щаслива. <laughs> Ну, десь скільки? Десь біля десяти на першій сторінці. Супер, супер, супер. Отже, я буду далі концентруватися на Colorado Painting і буду бомбити цей тег для того, щоб мої картинки показувалися в Гуглі. Буду працювати на підвищення якості своїх фотографій і так далі. Colorado Painting, Colorado Flowers – це буде моя тема. Я буду дещо більше стилізувати свої роботи і відходити від цієї такої імпресіоністичної реалістичності. Або я ще в ній попрацюю, я подивлюся. Я подивлюся, тому що тільки зараз я починаю розуміти, як це все працює. Наша задача – зробити сто картин, але зробіть, будь ласка, їх так, щоб вони були і в одному стилі, і вписувалися в якісь певні типи інтер'єрів, що досить важко, але з іншого боку, як тільки ви навчитеся це робити, досить легко. І робіть ці картини досить швидкими для повторення, тому що суть роботи на Etsy, у вас є продаж одного лістингу, ви його відновлюєте, продаєте його знов, і не просто відновлюєте що-небудь, а робите дуже подібну візуальну роботу в тих самих кольорах, для того, щоб мінімально змінювати опис. Таким чином, алгоритм Etsy додає, розширяє довіру і розуміння до вашого лістингу. При такому алгоритмі роботи, коли один і той самий лістинг ви вирощуєте і продаєте по багато разів, призводить до того, що вибрана вами тема мусить резонувати з вами. Ви дуже важко малювати те, що до чого душа не лежить. Якщо ви хочете працювати в темі, наприклад, няшних котиків для дитячих спалень, в світлих таких тонах робити акварельні малюнки, це дуже круто. Якщо ви хочете працювати в більш такому стилі для дорослих, там Dark Academia, от, до речі, давайте загуглимо вже тут навіть в Etsy. Dark Academia. Є такий стиль, тобто в такому більш готичному стилі. І, до речі, Etsy зараз в Seller's Handbook рекомендує розвивати готичний стиль. Михаїл Халин, але коли ви зайдете, ось Михайло, то що я вже дивилася, от бачите, я сердечко поставлено, я слідкую за його магазином і, можливо, я його запрошу на інтерв'ю. Напишіть, чи вам цікаво було би подивитися інтерв'ю з художником, який от працює в такому мрачненькому стилі. Мається на увазі, виберіть один стиль, так, ви можете Урізноманітнювати сюжети, якщо вони у вас лазерно-фокусні в якомусь стилі, в якомусь стилі виконання такому впізнаваному авторському, і для якогось стилю інтер'єру, як в даному випадку це Dark Academia, це стиль інтер'єру, який є модним зараз серед молоді. Угу. Після того, як ми вибрали тему, звузили її, не так, як тут в мене в колажі, там, де хто в ліс, хто по дрова, так? Готуєте колаж, вже у вас він буде візуально більш-менш послідовний і об'єднаний. Сподіваюся, я вас переконала звузити тему для того, щоб спростити собі роботу. Переходимо до другого етапу – вибір референсів по цій темі. Нехай вони будуть об'єднані або предметом, або стилем, або предметом і стилем, або кімнатою, в яку вони призначаються, або розміром, наприклад, тільки мініатюри, або ще ряд є обмежуючих факторів, так? І вже все. Для вас це визначені речі, ви знаєте, що ви можете пропонувати до тридцяти п'яти доларів, це дуже важливо. Це перший фільтр. До речі, у подарунковому режимі нижня ціна – це до тридцяти доларів. То я би радила навіть, навіть робити тридцять доларів і п'ять доставка, і пробувати потрапити в цей фільтр до тридцяти доларів. Далі наступний крок, коли ви вибрали вже референси, закинули їх в такий, от в мене це формат а чотири. І ось в мене деякі з цих робіт я вже закінчила і продала. Давайте поговоримо про сім і вісім, так? Оці гриби в мене номер сім. Я взяла за основу такі холодні зелені, і коли я почала малювати, мені захотілося їх зробити більш фіолетовим. І точно так само з восьмим. В мене був підмальовок такий теплий охристий і сієновий. Мені він був занадто нудний, і я додала зелених, фіолетових кольорів. І гриб, гриб, як ви бачите, в мене абсолютно не такий, як на фотографії. Ще в мене є, це другий. Я беру, об'єдную дві фотографії, і, звичайно, я взяла звідти тільки кольори і сонечко, квіти і ялинки я буду розкидати по-іншому. Це для того, щоб мені не прилетів страйк. Давайте глянемо. Це третя панелька моя, так, маки.
Ну, знову ж таки, я їх розміщаю горизонтально і по-іншому. З тієї картини я візьму тільки кольори. Номер один. Номер один, бачите, це просто я закинула фонові кольори. Нумеруємо референси, нумеруємо основи і акрилом підґрунтовуємо для того, щоб потім оліями, а якщо ви закінчуєте роботу акрилом, то тим більше. Робите просто першу початкову стадію, як у вас іде робочий процес. Я вже якби підписала основи до цих різнобійних по сюжетах робіт, тому я мушу їх зробити і продати. Я буду їх на, двох, на, на паперовий скотч оцею задньою стороною наклеювати на гофрокартон і вже далі малювати товстим шаром олії. І разом їх по дві наклеювати на одну сторінку, і разом їх малювати, і разом закінчувати. Що я зрозуміла, вже зробивши декілька робів, робіт з цієї серії. Бажано по кольорах і по сюжетах об'єднувати в невеличкі групи. Тобто, якщо ви, наприклад, малюєте мультяшних котів, і два коти в таких зеленуватих більше тонах, а два більше в таких нейтрально-бежевих, то от ви їх так і малюйте по, по групі кольорів. І так само їх оптимізуйте по кольорах. Ще один важливий нюанс. Для самоучок і для художників середнього початкового рівнів я би радила робити фотографії або навіть відео етапів з нотатками, які кольори використані, не просто от пронумеровані референси. Зробіть собі такий невеличкий блокнотик, і у вас п'ять на сім, один, і пишете список використаних фарб. Папочку складаєте фотографії етапів, для того, щоб вам потім, коли ця робота стане, наприклад, хітом продажів, і ви її будете продавати один, два, три рази. І, до речі, чим частіше вона буде продаватись, тим частіше вона буде продаватись. Вам потрібно буде з закритими очами знати, які ви використовували кольори і референси. Тобто це все має бути пронумеровано, записано. Це наші завдання на місяць, їх п'ять штук, виконуємо, звітуємо. Кожне завдання, кожне виконане завдання – це одна феєчка. Хто збере п'ять феєчок, той відмінник і молодець. Друзі, дякую, що приєднуєтеся до нашого марафону, суть якого зробити тисячу невеликих картин, завантажити їх на Etsy і зробити... Що я мілю? Тисячу. Хоча...